Яка ж все-таки красива осінь.
Друзі, всім привіт! Канікули продовжуються, і ми їдемо з сім'єю на відпочинок. З нами Тефі, Саня спить. Мама, папа, привіт!
Привіт!
Їдемо ми у будиночок, який знаходиться на горі. Він там, до речі, один єдиний. Будемо там проводити декілька днів. А зараз їдемо. Приїдемо, до речі, вечором, пізнім вечором. Думаю, цікава буде подорож.
Вже й дощить дорогою. Це найбільша заправка в Україні.
Так, влог.
Проїжджаємо, не заїжджаємо. Настя, пам'ятаєш цю заправку? На Краків їхали, зупинялись тут. Але щоб час не витрачати на заправках в кафе, я стільки всього наготувала. От зараз буде у нас перекус пирогом, пиріг з капустою. Смачного!
Смакота.
Чай, кава, вода, все є. Кому що? Тримайте чай. Настя, обережно.
Та щось мені дуже страшно.
Трішки погаряче.
Пап, не їдь так швидко.
Тут все без змін. Настя в телефоні, Тефі відпочиває, і Саша теж. І у папи без змін.
У мене без
Рулює. А мама всіх підгодовує. Як не печиво, то мандарина, то чай.
І контент знімає всю дорогу. На камеру, на телефон, YouTube, Instagram, листочки, краса.
Так і є. Краєвиди вже трішки змінюються. Ось там залишається Львів, а ми їдемо далі. Сонце вже заходить, дощ іде, а нам ще їхати і їхати, та ще й вгору підійматися. Папа, пройдемо цей квест
Так, звісно, звичайно.
при місячному світлі. Тут вже дуже красивий ліс. То підіймалися, зараз спускаємось. Ну що, ми ще їдемо, Івано-Франківській області ось такі дороги вузькі, іде дощ, місцевості ми не знаємо, тому їдемо не швидко. Тепер у нас такий трішки екстремальний підйом на гірку. Дорога без асфальту, ось така гірська, але ніби всипана дорога.
Серед лісу.
Серед лісу ніч, нічого не видно.
Саша каже, оффроад, заодно включили, протестимо на машині цей режим, давно не користувалися.
Так, екстремальні погодні умови. Не знаю, чи бачите, як за вікном дує якийсь сильний вітер. Он видно, вода в чані так похитується. Ну, дощ і дуже-дуже сильний вітер. І ми знаходимося високо на горі. Але ж нам хотілося якихось нових відчуттів, емоцій, тому ми і сюди приїхали.
Зараз робимо рум тур. До речі, тут дуже гарні види, але зараз темно і не видно. Вже завтра покажемо, як тут гарно. Видно все, там Говерлу видно, ще там якісь гори, якщо чесно, не пам'ятаю.
Самі ще нічого не бачили, але бачили по відео, по фото, то надіємося, що воно і насправді настільки красиво.
Да.
Будиночок тут тільки один, тому ми тут самі.
Угу.
Чилимо, кайфанемо.
Одні проведемо декілька днів високо на горі.
Да. Я думаю, буде дуже прикольно. Розпочинаємо рум тур. Тут ось така вітальня, диванчик, його можна розкласти, і це буде таке двохспальне ліжко.
Да.
Ось телек можна подивитися. І камін. Зараз папа його буде розпалювати, щоб у нас було тепло. Ще наверху є кондиціонер, але саме зараз ми будемо використовувати камін. Далі.
Створюємо затишок.
Да. Далі кухня. Вона така компактна, невелика, але тут все, що потрібно, є. Плита, раковина, холодильник. Можна щось приготувати, а можна і доставку замовити. Посуд теж є. Це дуже прикольно. Шкаф ось тут теж. Ми тут зберігаємо наші курточки і так далі. Далі душова кімната. Вона така тут естетична, прикольна. Так, душ. Такий величенький.
Так, Тефі вже все перевірила.
Тут тепла підлога, і зараз там теж буде тепло. Дуже так затишно. Ось така цікава раковина з каміння і цікаве дзеркало з дерева. Це така ізюмінка в цій кімнаті. Мені подобається, дуже прикольно. А ще є пральна машинка, шампуні, мило все є, фен теж є. Далі піднімаємося на другий поверх. Перше, що тут є, найцікавіше, це ось такий гамак, можна сказати.
Сітка гамак.
Да. Ви тут сидите на цьому гамаку, дивитесь там TikTok, тут на вас дує теплом, тут дуже гарні види і ви з чайочком. Ну це просто клас. Ідемо далі.
З книгою можна й полежати, не обов'язково з телефоном.
Ну, ось, до речі, книги, але ми взяли свої, будемо читати свої. Таке затишне місце. Два крісла у мене, до речі, таке саме є вдома. Знову панорамні вікна, тут дуже гарно, дуже гарні краєвиди будуть. І зручне велике ліжко. Боже, Тефі. Тефі воно теж вже дуже сподобалось. Ось такий рум-тур. Мені тут дуже подобається. Проведемо тут декілька днів. Я думаю, це буде класно.
Відпочиваємо з дороги.
Да.
І чекаємо світанку, щоб нарешті побачити ці красиві види з усіх сторін будинку.
Так.
Розпаковуємо наші продукти. О, Настя тут вже гарно викладає на стіл фрукти.
Їжі у нас дуже багато, вистачить на декілька днів. Я не впевнена, що ми щось будемо замовляти.
І ніякий вітер нас не лякає. В каміні он вже горить, тепло, затишно буде. Охорону маємо.
Дуже багато всього, що я люблю. Саша не шарди. Рябчик. Ось цей, до речі, найсмачніший смак. Снейл Боб, Марс, Лайм, Мівінка. Ось це я
Ще різні снеки.
прям найбільше. О, попкорн карамельний. Це була маленька коробочка. А ще в два рази більший холодильник.
Так, мама також вчора півдня готувала, тому загружаємо холодильник і будемо мати що їсти на декілька днів.
Да.
Кілоточки з їжею.
Капуста.
Тут у нас ще м'ясо, будемо готувати шашлик.
Да, капуста, плов, все, що тільки можна. Це ми поставимо наверх. І ще м'яско, будуть такі стейки. Ой.
Не вміщається.
Вміщається.
Стейки в лотках заморожені, приготуємо завтра м'яско. Шашлик. Плов підігріваємо. Ну що, зігрілися вже всі?
Да, вже жарко.
Тефі нагодували найпершу.
Папа розпалив камін, і тут моментально стало тепло. Будинок весь обігрівся буквально за хвилин 10-15.
Да, но я ще не роздягаюсь, тому що носив речі з машини і чуть-чуть змерз. Так що ловлю тепло.
Гріємось, гріємось.
Угу. Вечеряти будемо?
Майже вже готове все. Напевно, через те, що вітер такий сильний, воно так гарно горить і одразу тепло віддає.
Така обстановка, все майже по-домашньому. Смачно.
Вечеряємо і відпочивати.
Чекала світанку, щоб нарешті вже побачити ці види. Любувалася зранку, давайте і вам покажу. Вон там Говерла видніється. Камера, звичайно, всієї краси не передає, але дуже-дуже гарно. Вон там ліс різнокольоровий. Краса. Тільки проблема в тому, що дуже вітряно і холодно. У нас в будинку вночі навіть вимкнулося світло. Настя, святковий тортик майже готовий.
Да. Ми вже, звичайно, знаємо, що у нас 6 мільйонів підписників, але святкуємо саме тут, в Карпатах, в горах.
Угу.
І саме зараз.
Нас вже так багато, нам дуже-дуже приємно, що ви з нами.
Так.
6 мільйонів підписників.
Задуваємо?
Задавай.
Угу.
А давайте подивимося, що в моїй косметичці. Я знаю, що ви це дуже любите. Розпочинаємо обзор. Давайте з декоративної. Із новенького ось така пудра NYX. Вона у мене в білому кольорі.
Ну тут вже важче підійматися, але нам ще трішки залишилось.
Легчайше.
Он наш будинок. Трішки вже прогулялися.
Три.
<laughs> Ось до тієї вишки нам потрібно. Вирішили зіграти гру. Ось такий у нас адвент-календар. 24 коробочки, уявляєте, 24 гри. Починаємо з першої.
Перша ось така, тут ось такі фігурки.
Поки він летить, ти маєш встигнути ще один підібрати.
Да-да-да.
Хорошо, Саша, що ти тупанув, мій хід.
І ще інший схопити, який летить.
Угу. А ти, по-моєму, схопив два з полу просто.
Єсть. Ні, я по-чесному граю.
Ні?
То ось Настя, дивись, ноги сюди не сунь, бо тут дуже кипяток, ось під моєю рукою.